Гарік Бірча – шоумен та актор.
Привіт! Мене звати Віталік.
Український актор, відомий за головною роллю у комедійному телесеріалі «Віталька», ще на початку повномасштабної війни став на захист країни. У перші дні вторгнення він пішов добровольцем, приєднався до лав тероборони Києва. Далі на базі роти, де служив актор, створили спеціальний батальйон. Там Гарік став командиром взводу забезпечення. За рік служби Бірча обійняв посаду головного сержанта. Цим поділився зі своїми фанами у соцмережах. Навесні цього року Віталька вперше з початку повномасштабного вторгнення десять днів був у відпустці. Перше, що зробив, це нарешті зустрівся з рідними. Окрім того, за цей короткий час він навіть устиг знятися у «Лізі сміху».
Вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Ну все, дякую, гарна публіка. О!
У період російсько-української війни Бірча ділиться у соцмережах подробицями своєї служби, а також дивує шанувальників прочитанням патріотичних віршів, деякі з яких пише сам.
Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.
Бірча не приховує, що сумує за рідними, а також мріє повернути професію актора та коміка. Тож сьогодні захисник робить усе можливе, аби мрія усіх українців перемога здійснилась.